Ближче до, прав... до переднього краю килимка пересуваємось, пальці ніг разом, п'ятки трохи назовні, стегна закручуємо всередину, підкручуємо таз, піднімаємо ребра, опускаємо лопатки, плечі, рівна шия, вдих, видих. І на вдосі зараз будемо витягуватись по передній поверхні тіла, відповідно, задня поверхня, що? Напружилась сіднички і стегна. Поїхали, вгору вдих. Видих вниз, уттанасана. Правою ногою крок назад. Вдих. Коліно на підлогу, якщо тисне, то одразу ковдру кладіть, опускайте таз вниз. Гарно розтягнули. Да? О, хорошо. Наталка, ближче стопа до мене. Коліно над п'яткою. І вгору за руками вдих. І лікті лопатки назад. Видих. Хорошо. Дайте стегнам розтягнутись. Вдих. Видих. Хорошо. Вгору вдих. Ліва рука на підлогу, за правою скрутка стоїм. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Обидві руки вгору вдих. Права вниз, за лівою скрутка. Стоїм. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. З цього положення згинаємо праву ногу в коліні і намагаємось захопити стопу. Зараз я подам пасок та знизу. Ще раз, Танюш. Бачите, це для вас достало. Угу. П'яточка до сідниці, ще дев'ять, вісім, передня поверхня стегна розтягується. Да? Якраз от те, що хотілося. Давайте я вам поможу. Сім. Поки я, поки я дойду, вже не буде що допомагати, да? О, шість. Де в стопі? В, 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 в литковому. А, задня поверхня стегна? А, да, може бути. Ну, навірно, вже три, два, один, звісно. Відпускайте. Обидві руки вгору вдих. Обидві на підлогу видих. Піднімаємо праве коліно вдих. Планка, видих. Пальці широко розкриті, середній палець дивиться вперед. Відштовхуємося руками від килимка, вдих. Куприком тягнемось вгору, витягуємо спину, вдих.
І з видохом робимо чатуранга. З положення планка йдемо плечима за лінію пальців рук і опускаємось трошки вниз. Кладемо себе на підлогу, плечі лопаточки у напрямку таза, бхуджангасана, вдих. І з видохом знову відштовхуємо себе в положення собака, дивиться вниз. Постійно дихаємо, стоїмо. Долоні міцно притиснуті до підлоги, пальці рук широко розкриті. Ноги на ширині таза, п'ятки назовні, а стегна всередину. Зараз правою ногою робимо крок вперед. Вдих. І ліве коліно опускаємо вниз або на ковдру. Е, не або, вниз по-любому, і якщо треба, ковдру підкладаємо. То так, вниз або на ковдру. І таз внизу. Гарненько розтягніть стегна, відчуйте, що цього і хотілося, і вони гарно тягнуться, і це приємно. Кут у нас дев'яносто градусів приблизно, не гострий. Руками тягнемось вгору вдих, лікті назад заводимо, ребра розкриваємо, видих і грудну клітку розкриваємо. Ще раз вдих, видих. Обидві руки вгору, вдих. Права рука вниз, видих. Скрутка, стоїм. Відштовхуємось, розкриваємо ребра. десять, дев'ять, таз опускаємо низенько, вісім, сім, шість, дихання, п'ять, чотири, три, два, один. Обидві руки вгору, вдих. Ліва рука на підлогу, скрутка за правою, видих. Стоїм десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три. З цього положення зараз будемо згинати ногу в коліні. Кому потрібно, чіпляємо пасок. Два. Один. Згинаєте ліву ногу в коліні, чіпляйте стопу і тягніть п'ятку до сідниці. Десять. Дев'ять. О, вчасно дана команда, да? Вісім. Що, Наталочка, не виходить?
Це ж видно, перена...
Сім, да.
мишця ж забилася.
Перенапружилась. Зараз нам теж треба розтягнути. Да, ти теж пасок може, ні?
Ні, та воно просто ж судомить.
Угу.
Я навіть не можу.
Ну, якщо судомить, то не робіть, бо ви ж не зможете зробити, якщо воно судомить. Оксана, там три, два, один вже було, ні? Як там по вашим відчуттям? Чотири. Три.
Два. Один. Відпускайте ніжку. Обидві руки вгору вдих. Обидві на підлогу видих. Піднімаємо ліве коліно вдих. Планочка. Видих. Вниз собачка дивиться вдих. Чатуранга робимо видих. Відштовхніться, собачка дивиться вгору, сідниці напружте. Штовхніть ребра вгору і вперед, плечі лопатки вниз, підтягніть підборіддя, напружте сідниці і п'ятками тягніться назад, вдих. І з видихом кладемо коліна. Баласана. Хорошо. Далі беремо <laughs> пропс. І треба красиво якось це все зробити, бо так беремо пропс. Хай буде просто поруч. І давайте з коліно-кістьового. Коліно кістьове, долоні під плечима, коліна під тазом. Видих, кругла спина. Вдих, прогинаємось, плечі відводимо. Видих, кругла спина. Зробимо п'ятнадцять разів. Вдих, видих, п'ятнадцять. Видих, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять. Коли відштовхуєтесь, розводьте максимально лопатки, максимально скручуйте. Спинку скруглюйте. Не скручуйте, а скруглюйте, підтягуйте, підкручуйте таз і розводьте в сторону лопатки. Шість, п'ять. Долоньками втискайтесь в підлогу, не робіть купол на долоньки, гарно притискайте. Чотири, три, два, один. Спинка рівна з цього положення. Відштовхуємося руками, робимо собака вниз. Постоїмо десять секунд, вибудуємо ідеально цю позу, відштовхнемося гарно. Відчуємо, як витягується спина, лопатки відводимо у напрямку таза, підтягуємо підборіддя, вирівнюємо шию. І трошки потягніться п'ятками в підлогу, поки спина залишається рівною. Відчуйте розтяжіння ще й по задній поверхні ніг гарненько. Якщо ваші п'ятки стають на підлогу, то можете трохи носочки, пальчики піднімати вгору, стараючись ще більше розтягнутися. Угу.
Правою ногою робимо крок вперед. І лівою ногою також трошечки підходимо ближче до ноги. І ось таке положення, воно у нас зустрічається в наших тренуваннях. Е, якщо п'ятка не стає на підлогу, вона може трошечки відриватися або зменшить просто відстань між ногами. Обидва коліна рівні, і ви розподіляєте вагу на обидві стопи. Тобто ви не стоїте там десь на задній нозі або на передній, і ваш таз закритий. Тобто, якщо права нога попереду, ліва клубова кісточка дивиться вперед, ви нахиляєтесь. Це ви не любите цю, це положення, от коли ми з палками робите, пам'ятаєте, ви його пропускаєте завжди, більшість пропускає. От. І нам треба якраз нахилитися от в це положення, взяти пропс, відправити його назад. Якщо пропса немає, те саме просто беремо пасочок. Якщо і пасочка не знайшлося, просто беріть руки в замок. Ну, у нас є пропс. Ми відтягнули його назад, відвели лопаточки, спина паралельно підлоги, підтягнули підборіддя і робимо пружинки вгору, вгору. Відчуваєте, як ваші, <laughs> ну, будуть тепер руки, да? Тріцепси, лопаточки працюють. Залишається тринадцять, дванадцять, одинадцять. Старайтеся відтягувати плечі лопатки назад, не піднімати їх до вух. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Беремо пропс в ліву руку і ставимо біля правої стопи. Будь-яка вишина, кому буде легко, той буде опускати його нижче або взагалі без нього робити, якщо вам потрібно, а кому буде дуже тяжко, той буде піднімати його ось на таку позицію. Це середній варіант. І спина в нас залишилась рівною, ми якби трошечки відправили таз, підтягнули живіт, плечі, лопаточки, відвели від вух і підняли праву руку. І стоїмо.
Мені вже
Десять. Важко? Вище підніміть. Всі підняли. Дев'ять. О, краще. Вісім. Дихайте, дихайте. Сім. Старайтеся максимально ребра розкрити. Шість. П'ять.
Чотири, три, два, один. Руку опускаємо вниз. Знову беремо пропса. І ще один разочок у нас буде. Руки відводимо назад, плечі лопатки відводимо назад, нахилились і погнали. п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять. Молодці, дев'ять, шийка рівна вісім, сім, супер, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускайте пропс, виштовхніть себе вперед і знов права рука вгору. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ручка вниз. Можна задню ногу покласти на коліно і відправити таз назад, праву ніжку носочком натягнути на себе, якщо потрібно, трохи далі її поставити, і, провернувши таз, потягнутися ребром до стегна. Угу. Розтягується задня поверхня ноги, трошки знімається напруга з сідниці справа, якщо така була. І спина відпочиває, старайтесь не скруглюватись, а максимально, пам'ятайте, від живота. Нехай ви низько не нахилитесь. Можете ось таке положення може бути. Дуже добре. Ставте ногу, спирайтеся на руки, піднімайте коліно лівої ноги, відправляйте праву ніжку назад. Потягніться п'ятками в підлогу почергово. Відштовхуємося руками від килимка, куприком тягнемось вгору. Угу. З цього положення у нас планка. І опустіться на передпліччя. Плечі, лопатки відведіть. З'єднайте стопи разом. І опускаємось на один бік, на інший бік. Гаразд? Звісно, гаразд. Поїхали. п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять. Старайтеся гарно прокрутити, прям боком опуститись, щоб скруточка була. Десять, дев'ять, вісім. Лікті не відриваються від килимка. Сім, шість, п'ять, чотири, три залишилось. Два, один. Гаразд. І з цього положення собака дивиться вниз, відштовхніться. Тепер захочеться зробити і на ліву ногу. Да, вже хочеться. Оксана, як стегна проходить? Я ж кажу, все, зараз до кінця заняття все пройде. Рівна шия, рівна спина, вдих, видих. І лівою ногою крок вперед. Правою ногою також поближче підійдемо. Вага на обох стопах, обидва коліна рівні, пропс поруч. Вибудувались. Таз закрили, праву клубову кісточку завернули. Підкрутили трошечки таз, підібрали живіт, спина рівна паралельно підлоги, плечі від вух, назад ручки, пропс. І відтягнули трошки назад ще плечі з лопатками. І працюємо п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять. Якщо пропса немає, то це ось так виглядає. Даже ще, можливо, крутіше. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Права рука разом з пропсом опускається вниз. Не психуємо. Так і стоїмо. Так, я йду на впомацки. Та-дам! Все. О, хтось вже скрутився, молодці. Спинка рівна, за маківку вперед тягнемось. Права рука разом з пропсом <laughs> довше ходила, да? І ліва вгорі. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, П'ять, чотири, три, два, один. Ручка вниз. Пропс підняли. І другий захід. Спинка рівна, плечі лопатки назад. Працюємо п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять. Хорошо, десять, шия рівна, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускайте руку разом з пропсом на підлогу. Спинка рівна, витягніться додатково ще за маківкою і тоді піднімайте ліву руку вгору, скрутка. Паривріта Утхіта Тріконасана. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Рука вниз, все, ми два рази зробили, да? Ми молодці. Зараз трошечки назад крок, коліно покладіть. Вирівняйте ліву ножку, носочок на себе, можете трохи далі її поставити. І, провернувши таз ребрами, потягніться до стегна, плечі, лопатки, відведіть. Або ось таке положення, або можна там спиратися на два пропса, або якщо ось тут от ви доволі високо і вас хитає з боку в бік, можна навіть присісти на задню ногу і потягнутися ось так. Простіше трохи, да? Да, щоб всі так зробили?
Ні, я не так не зробила.
Хорошо, я тоді з вами стою. Хорошо. Ще вісім, сім. Тільки обидва плеча на одному рівні. Не перекошуйте себе. Во. Чотири, три, два, один. Хорошо.